Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл. І сьогодні ми з вами подивимось, чи закінчиться війна 2023 року. Багато хто із людей чомусь вважають, що війна буде затяжною і вона буде ще тривати декілька років. Хоча я все ж таки думаю, що навіть зараз, коли ми переглянемо на таро, мої видіння, якими я ділилася із вами ще на початку війни стосовно закінчення війни, скоріш за все, не змінилися. Скоріш за все, не змінилися. Як я вже і сказала, що мир буде приходити поступово, в декілька етапів. Почнуться зміни з середини квітня. Травень для України повинен бути лагідним. Потім 21 червня або 15 липня, я склоняюсь більше до 15 липня, знов відбудуться дуже значні події, які саме пришвидшують мир в Україні. І, як я казала, 10-11 місяці будуть завершальними стосовно війни, але можуть зачепити грудень місяць, тобто до кінця 2023 року. Все це показували мені з початку війни, ну а деякі видіння були вже на протязі, да, на протязі 2022 року. Я із вами спеціально на початку відео поділилася видіннями. Звісно, я їх передала не повністю, а тільки стосовно закінчення війни, без конкретики, коли повинні піти двоє, один там буде кудись втікати, який нас провіз по всіх колдобінах війни. Ось у травні повинні піти двоє, а всередині квітня повинен хтось втікати, хто провіз нас по колдобінах війни. Не знаю, Путін це, чи може хтось із тих компаній під названням Путін. До речі, я робила вчора розклад, да, і там я казала про те, що є 8 людей, які керують війною в Україні і причетні до цього, і які керують зараз Ерефією. І казала про те, що там є в управлінні жінка, яка також до цього причетна. Вона, я не знаю їхніх політиків взагалі, вибачайте. І там жінка, вона займається справами фінансування. Ось ця жінка. Так, давайте подивимось, чи закінчиться війна в Україні. Чи закінчиться війна в Україні Собі покладу пальчики змащувати. Чи закінчиться війна в Україні до кінця 2023 року? Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. Чи закінчиться війна в Україні до кінця 2023 року? Дякую, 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 дякую. Так, вийшла карта, ось така я вам показую, карта сили, яка на відповідь каже: да, закінчиться війна до кінця 2023 року. Ворог, диявол, зміюка, яка приползла до нас в Україну з цією війною, ляже до наших ніг. І ця карта також каже про те, що давайте ми зараз з вами дивимось, ще десь 8 місяців. Порахуйте, березень вже не беріть, тому що завжди 2 тижні туди, 2 тижні назад вже не беріть. От рахуйте від квітня місяця. Квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, серпень, вересень, жовтень, листопад. 8 місяців, листопад. Це 11 місяць, те, що я вам і казала. 11, 10, 11 місяці завершальний. Може зачепити грудень, повторююсь. Ось по цій карті, яка нам каже, где-то десь іще 8 місяців. Далі. Вийшла отака карта, то, що я казала, в декілька етапів. Десь в Україні, де більш-менш вже там спокійно, тихо, тобто, ну, буде. Я не беру там, де лінія фронту, да, і, звісно, наші ще посунуть цю лінію фронту, ЗСУ посунуть цю лінію фронту. Тобто десь частина, там, от, центр, середина країни, да, отуда на захід, ось сюди на низ, на юг трошки щось забирайте, на этот. Там вже почне зароджуватися, це перший етап, почне зароджуватися мирне життя.
Нове, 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 інше, мирне, росточок, початок, росточок, зародження нового мирного життя. Я думаю, що це будуть да, припинення оцих ракетних обстрілів, які ми з вами переживаємо. Там, можливо, вони вже не буде таких масованих, да, обстрілів. Можу припустити, там, що може інколи одна кудись полетить, і то, ну, її явно зіб'ють, розумієте? Тому що показують перший етап, це вже зародження нового мирного життя, жизнь, зелень, росточек, нове. Да? Далі тут іще показують, що, як я казала, в декілька етапів. Декілька, от перший етап ми з вами розглянули. Далі давайте подивимось. Далі у нас виходять ось такі карти, декілька етапів. Тобто наступний етап – вивід озброєння з трьох напрямків. Із серця України, те, що ранило, вбивало Україну, наступний етап – вивід озброєння з трьох напрямків. І далі неприємна бесіда, обговорювання, договори, обговорювання, да, неприємна бесіда України і ще чотирьох. Скоріш за все, це договори, і, можливо, вони вже будуть підписані. Да? І по цій карті я можу сказати, що Україна виходить переможцем з піднятою головою вверх. Ви навіть по цій карті можете це бачити. І ті четверо, з якими будуть виходити переговори, да, Росія і ще когось троє. В них вони терплять поразку, і в них голови опущені до ніг України. До ніг України. Дивимося далі. Що буде далі після цих уговорів, да, переговорів? Що буде далі в Україні, для України після цих переговорів? Переговорів. Що буде далі?
Що буде далі? У нас виходить ось така карта. Дивіться, вона каже, бачите, вона каже, що будуть підписані, да, документи, важливі государственні документи. Да, бачите, книга така і жезл. Жезл – це президенти, королі, що тримають в руках, да, скіпетри, жезли, щось таке. Тобто підписання важливих бумаг, і це ще по цій карті я можу сказати, що це підписання бумаг на отримання ресурсів для восстановлення України після цієї війни. Далі, ці ресурси будуть надходити, вони будуть надходити з трьох сторін. Я би сказала, що, ну, хтось буде допомагати, да, із країн-партнерів, але і одна країна, ось отут, це буде йти від зміюки. Чашечку будуть наповняти грошима, кошельочок, казну для відбудови країни буде йти від зміюки, від диявола, від Росії. І це будуть підписані документи, ну, важливі документи, розумієте, що вони повинні будуть це віддавати, ресурси, гроші будуть віддавати. Але це поки що буде на першому етапі, тут невелика сума, вона не 100%, це приблизно десь половина. Половина почне надходити по цим підписаним документам. Так, далі. Для Рашки все це завершиться. Все це завершиться для Рашки. Чим? Так, дивіться, одразу буду казати. По ось цій карті я можу сказати, що тут Рашка буде. Зараз я вам скажу по цій карті. Тут Рашка буде планувати переговори з трьома країнами. Дві країни можуть бути якось ближче до них, і вони якби за спиною. А одна відносно от від них, вона знаходиться більш дальше за кордон. Може, це навіть за моря, океани, от щось таке. Будуть планувати переговори Рашка і три країни. Рашка буде планувати переговори з трьома країнами зарубіжними. Далі вийшла отака карта, яка каже, Що у той рашки будуть горіти дупи і будуть горіти ноги від того стану, в якому вони будуть перебувати. Ці переговори приведуть рашку в неможливість самим якось діяти. У рашка не буде бачити після цих переговорів іншого виходу. Скоріш за все, їм пропонують щось таке, із чого рашка дійсно не буде мати виходу і не буде бачити іншого виходу, як тільки погодитись на ці переговори. Вони будуть пов'язані по руках, окружені якимись проблемами, неприємними розговорами, переговорами, переговори неприємні для них. Це буде для них щось страшне. Щось страшне буде для них. Вони будуть, знаєте, як в окруженні немає виходу з того колу неприємностей. Отаке щось. Немає виходу з того колу неприємностей. Переговори всі неприємні, але під ногами ноги горять. Ноги горять, треба щось робити, треба щось робити. Та і язики також горять, підвішані язики горять, але при цьому страшно. Але при цьому страшно. При цьому страшно. Так, немає стабільності. Немає стабільності. Вони. Тут карта умеренности. Немає стабільності. Вони як наполовину свого взагалі загального ресурсу впали. Наполовину від всеобщого, загального, всезагального ресурсу вони втратили із-за цієї війни. І це стосується усіх сфер, усіх їхніх сфер. Це і гроші, і війна, і ну, жива сила, люди. От, ось так от, отакі втрати. Угу. Положение, положение. Угу. Земля уходит из-под ног, шаткое положение. Шаткое положение. Немає твердої почви під ногами. Немає твердої почви під ногами. Тут, знаєте, ще по цій карті можу сказати, що в них не буде можливості чогось требувати, чогось требувати від себе. Знаєте, як я сказал, я великая Россия, будет все по-моему, вот биться, да, вот это вот такое все, доказывать, что-то требовать, ставить наоборот кого-то на колени. У них вот этой возможности не будет, не будет этой возможности. Им придется все вот этот вот пыл и жар присмирить, Присмирить, проявлять как раз какую-то умеренность, знать, где сказать, где потребовать, а где требовать не стоит, а больше соглашаться на то, что будут предлагать вот эти вот, да, вот эти вот партнеры, к которым они будут обращаться. Три точно. Зарубежные партнеры, три точно. Вот так я могу сказать по этой карте. Так, будут очень долго думать. Очень долго будут думать. Это, знаете, я бы сказала, знаете, до такой степени, когда реально будет уже голова пухнуть, мозг разрываться. Будут очень много взвешивать, будут продумывать, очень много взвешивать, стараться вот все-все детали возможные промахи, возможные неудачи, возможные, наоборот, да, удачи, что будет хорошо для них. И здесь будет абсолютно, знаете, вот как все, здесь будет и духовное идти взвешиваться, и материальное будет, и политическое, и военное, и вот как треугольник есть вверх, и треугольник есть вниз. И у них будет выбор, что пасть вниз или все-таки поднимать голову и строить новую пирамиду хотя бы как-то, да. И вот будут долго-долго-долго думать, но в конечном итоге все же таки, естественно, такой вот резкий, будет такой резкий момент, когда возможности уже что-то думать и продумывать нету. По-моему, я уже об этом говорила в каком-то недавнем вот раскладе. И они принимают решение, и это решение будет для них судьбоносным. Решение, которое они примут, как бы там ни было, то решение, которое для них судьбоносное и уже написано на небе, именно.